У Рокинях запустили нову станцію очистки питної води. Як вона працює? 100-та бригада запрошує йти до своїх. Як реагують на заклик люди? Перше волонтерське кіно. У Луцьку зняли повнометражний фільм «Крила». У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і розпочну з аварій. Біля Луцька водій БМВ на смерть збив дідуся. Дорожньо-транспортна пригода трапилася вчора близько 19-ї години на вулиці Рівненській у селі Струмівка. 32-річний водій БМВ наїхав на чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Від отриманих травм пішохід помер у кареті швидкої. Його особу встановили, це 79-річний мешканець Луцька. З місця події вилучили автомобіль, водія освідували, за кермом він був тверезий. Ще одна смертельна аварія трапилася вчора увечері у Володимирі. Там автомобіль наїхав на велосипедиста. Той від отриманих травм помер на місці. Із власних джерел 12 каналу стало відомо, що цю дорожньо-транспортну пригоду досліджує Державне бюро розслідувань. Річ у тім, що за кермом машини був військовослужбовець Держприкордонслужби. Обставини трагедії ще з'ясовують. Слідчі додають, що за порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті, покарання до 8 років за ґратами. Жалобні новини з війни. Перестало битися серце волинського захисника Ярослава Потолкова. Родом він був із села Пісочне Поворської громади. Чоловіка мобілізували у січні минулого року до складу 33-ї механізованої бригади. Ярослав Потолков воював на Запорізькому напрямку. У захисника залишилися дружина та двоє дітей. Поховають його у рідному селі. Про час поховання у громаді повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Щодня на вулицях Луцька можна побачити намет з промовистим написом «Йди до своїх». Це 100-та бригада тероборони проводить інформаційну кампанію, аби якомога більше людей ставали до лав Збройних сил. Чи викликає вона інтерес людей? Що вони кажуть про війну, армію і мобілізацію? Дивіться у наступному відео.
Намет сотої бригади біля луцького тамтаму. Роздають листівки, говорять з перехожими, популяризують службу в армії.
Ми не роздаємо повісток, у нас їх немає, і ми не маємо таких повноважень. Ми доносимо інформацію і запрошуємо людей подумати над тим, що, можливо, от вони могли би бути корисними Збройним силам.
Запрошують долучатися до лав бригади, яку створили добровольці на початку повномасштабного вторгнення.
Наша 100-та бригада вже впродовж року успішно виконує бойові завдання на сході України. Воюємо на Бахмутському, Сіверському, Лиманському, Куп'янському напрямках. Наша бригада розширюється, тобто вводяться нові підрозділи, розширюються вже існуючі підрозділи. І тому виникає потреба в залученні нових нових людей.
Знімальна група 12 каналу теж поспілкувалася з перехожими поблизу намету 100-ї бригади. Відповіді почули дуже різні.
Ну, ще не знаю, бо я викладач, вчу дітей зараз. Так що в мене, в принципі, є зобов'язання певні. Цим треба було раніше займатися. У нас армія має бути професійна, а не така любительська. Того ми і програємо. Плюс наш уряд не дбав абсолютно про армію. От і зараз маємо те, що маємо. А ми і так знаємо, ми і так долучаємося. Ми теж є волонтерами, так що ми просто так в тилу не займаємося нічим.
Багатодітний я. Хто буде доглядати моїх дітей?
Я вже у війську відпустці.
Я служу зараз.
Краще, я думаю, до палаток, бо в військкоматі там непонятно куди відправлять. Я думаю, так.
А чи не думали самі йти на фронт?
На початку війни думав, але в мене там багато і знайомих, і родичів, і вони не дуже добре розказували про армію, що там таке. Ну, то я поки що ні. Ну, дивіться, головне, щоб людина знала, що якщо щось з нею станеться, ну, її не кинуть. Тому що я навіть багато знаю історій, що в людини руку відірвало, вона має доказати, що в неї відірвало руку.
Чи не думали ви, щоб допомогти їм поповнити лави Збройних сил?
Думаю, дуже багато про це.
Ну, мені 65 вже, то що, ну дали, взяв, почитаю.
Ну, я поки трудовлаштований, але не знаю, можливо.
Чи будете рекомендувати своїм знайомим і друзям?
Ну, я листівку збережу, не буду викидати, якщо що, то можливо.
Дуже багато людей, вгледівши не тільки військових, а ще й журналістів з камерою, відмовлялися спілкуватися. Втім, кажуть, у 100-й бригаді інтерес до роботи військових є, а рекрутингова кампанія діятиме у Луцьку ще не один день.
Гасло цієї кампанії «Йти до своїх». Ми волинська бригада. Попри те, що рік на сході, ми пам'ятаємо своє коріння, дуже добре пам'ятаємо і кличемо наших земляків-волинян приєднуватися до нашої бригади.
Анна Кравчук, Максим Шинкар, 12 канал.
Далі про ще одну важку подію. Відійшла у вічність волинська художниця Тетяна Галькун. Її знали як народну художницю України, професорку кафедри образотворчого мистецтва факультету культури і мистецтв Волинського національного університету імені Лесі Українки. Пензлю художниці належать понад кілька сотень тематичних полотен, портретів, пейзажів, натюрмортів, що представлені у різних картинних галереях, установах, приватних колекціях. Тетяні Галькун у січні цього року виповнилося 77. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. До інших тем. Рятувальники гасили суху траву поблизу двох сіл. Спершу їх викликали на пожежу неподалік польової дороги біля села Забороль Луцької громади. Вогонь помітив місцевий сільський староста. Приблизно в ту ж пору виїздили гасити траву рятувальники і до села Красноволя Колківської громади. Причиною обох пожеж називають необережність з вогнем. При цьому у ДСНС нагадали, за спалювання сухої трави та листя карають. Сума штрафу до 20 тисяч гривень. Якщо ж при тому гинуть люди або тварини, можна потрапити навіть за ґрати на термін до 10 років.
Біля Луцька запустили нову станцію очистки питної води. Її встановили в Рокинях. Коштує станція близько 3 мільйонів гривень. Важливо, що після досконалого очищення вода зберігає всі свої корисні властивості. Таких станцій у Луцькій громаді відтепер дві. Чому для нової обрали Рокині, як вона працює і де планують поставити наступну – далі у нашому сюжеті.
Ящик такий маленький, але трохи має, як то кажуть, мозгів. Да, от, відповідні всякі схемки, модеми, комутатори, які там на все це реагують, тобто відповідне програмне забезпечення прошито.
Віднині з кранів в оселях мешканців Рокинь Луцької громади тектиме чиста вода, запевняє директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк. Це стало можливим завдяки відкриттю новітньої станції водопідготовки.
Вода, потрапляючи, аерується з повітрям в замкнутому просторі, відповідні всі домішки, метал, залізо, воно окислюється і далі вже проходить стадійне очистку на відповідних фільтрах з каталітичною загрузкою, де вона вся очищається і далі вже потрапляє, йде безпосередньо в мережу.
Це сучасна модульна станція. Вона повністю автономна, автоматично вмикається, промиває фільтри і відводить осад, що залишається після очистки води, в каналізацію. Слідкують за процесом очищення працівники станції з мобільного телефону. У Луцькій громаді таких тільки дві. Перша діє у Брищі. Вона помітно поліпшила ситуацію в цьому селі з водою, тому таку ж модель встановили і в Рокинях. До цього селище користувалося станцією радянського зразка, яка вже не могла наповну впоратися із завданнями. Рокині також обрали зі ще однієї причини.
Чому тут? Тому що тут є неподалік полігон твердих побутових відходів, і все-таки він, ну, скажімо, деякий негативний вплив має. Тому чиста вода дуже важлива саме для цих населених пунктів.
Обладнання для водоочисної споруди виготовляли в Італії, Німеччині та в Прибалтиці. Її встановлення вартувало більше 2 мільйонів. Ще півмільйона використали на модернізацію свердловини. Проєкт реалізували через фінансовий лізинг, який дозволяє впродовж наступних 3 років розрахуватися за низькими відсотками. На Луцькводоканалі кажуть, завдяки цьому підприємство не відчуває фінансового тиску, а люди отримають чисту воду. Про це засвідчили результати перших проб води.
Залізо ці станції забирають майже під нуль. І тут не в Луцьку аналогічно ми суттєво, у нас там зараз дозволено 0,2 мати міліграма по нормативу, я думаю, що ми будемо в межах 0,5.
Новітня станція обслуговуватиме 1000 господарств. Очільник Луцькводоканалу повідомив, у подальших планах оновити систему водоочищення на Дубнівському водозаборі. Його реконструкція вкрай необхідна, адже працює він на більшість будинків Луцька. Тетяна Маркопольська, Василь Марищук, 12 канал.
А тим часом синоптики зафіксували черговий температурний рекорд зими. У вівторок, 27 лютого, у Луцьку максимальна температура повітря сягнула 13 градусів тепла. Востаннє таку теплу погоду у гідрометеоцентрі фіксували 22 роки тому. Тоді було трішки холодніше – 12,8 градуса. Нагадаємо, за погодою на Волині експерти спостерігають ще з 1947 року. Сьогодні ж вони прогнозували до 16 градусів тепла, тож нові рекорди на носі. Хочеться ще пожити. Це слова 19-річної дівчини, яка разом із сім'єю мусила полишити все, що мали в Запоріжжі, і переїхати на Волинь. Єлизавета Фоменко поділилася своєю історією про дорогу і про важливі зустрічі на Волині, які допомогли їй зберегти любов до карате. Адже дівчина є кандидаткою в майстри спорту із традиційного карате, чемпіонкою і призеркою України, Європи та світу. Детальніше у сюжеті мого колеги.
З мамою о 3 годині ночі дивимося, що обстрілюють ГЕС, малий мій брат і відчим сплять, і ми розуміємо, що ну так не піде, ну куди? Ну, дитина зовсім мала. Я в 11 класі, і хочеться ще трошки пожити.
Так Єлизавета, тепер студентка Волинського вишу і успішна каратистка, згадує початок війни. Саме в березні 2022-го із батьками і двохлітнім братом вони залишили дім в Запоріжжі, який був лише за 40 кілометрів від Дніпровської ГЕС.
Їхала я з мамою, мама з малою дитиною і відчим. І я з переноскою на передньому сидінні з собакою. Ти 7 годин стоїш на холоді, бо це початок березня, це десь от 3-го ми виїхали, 7-го ми приїхали. Тобто ми 3 дні ми їхали сюди. 3 дні, якби за 3 дні проїхати 1000 кілометрів, ну це треба бути, певно, уліткою якоюсь.
На Волині сім'я дівчинки оселилася в Заборолі Луцького району. Єлизавета, мешканка великого міста, згадує, що спочатку було непросто, та допоміг спорт.
Коли я сюди приїхала, то ми жили в селі, в Заборолі. І ну, я з великого міста, в мене постійно якась тусня, скажімо так, якийсь двіж в місті, а тут село, поряд сусіди з козою і ліс, і все. І я, о Боже, а що тут робити? Я виходила просто вздовж траси, бігала, якісь там, щось робила, якісь кати робила. Тобто я ніколи не зупинялася і постійно рухалася.
Зі школи, наслідуючи дідуся і батька, які займалися боротьбою, Єлизавета захопилась традиційним карате. Маючи 10-річний досвід, не покинула улюблений вид спорту і на новому місці. Карате допомогло їй обрати фах, вступила у Волинський національний університет імені Лесі Українки, саме на факультет фізкультури, спорту та здоров'я. Тепер у свої 19 років дівчина є кандидаткою в майстри спорту із традиційного карате, чемпіонкою і призеркою України, Європи та світу.
Я майже на всіх змаганнях з самого початку займаю третє місце, а потім далі вже друге, перше. То в мене якось так протоптаний шлях. І так от вийшло із чемпіонатами вищого гатунку Європи і світу.
Тренери Єлизавети згадують, побачили її потенціал одразу і почали готувати до змагань.
Прийшла
Подивились, досить хорошого рівня підготовлена людина. І все. І так і повелось далі.
Готуємо, наприклад, Лізу відготували, ну і інших спортсменів готували до чемпіонатів, і, відповідно, результат є.
Аналізуючи можливості спортшколи в Запоріжжі і на Волині, Єлизавета каже, що тут має набагато більше уваги.
Школа карате в Запоріжжі – це велика кількість людей. Тренер тобі приділяє уваги, ну, за тренування може, дай Бог, хвилини 4 особисто тобі. А тут повністю індивідуальний підхід. Мене готували два тренери до чемпіонату, і вони віднеслися до цього максимально серйозно.
На Волині дівчина поки не брала участі у змаганнях із карате, бо їх не проводили, але плани має амбітні. Попри пережите, каже, у майбутньому сама буде їх організовувати, щоб молодь знала про карате більше.
В планах, можливо, самі робити якісь змагання тут, можливо, в недалекому майбутньому щось зробимо, щоб і тут розвивалося карате.
Богдан Петровець, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцьку зняли перший повнометражний фільм. Крім того, фільм ще й волонтерський, знятий, як каже режисер, без жодної копійки. І всі кошти від продажу підуть на допомогу військовим. Про що фільм та коли лучани зможуть побачити рідний Луцьк на екранах кінотеатрів, дізнавалась моя колега Анна Кравчук.
Перший повний метр у Луцьку.
«Крила» – це перший повнометражний фільм, відзнятий у Луцьку.
«Крила» – це перший контркультурний фільм в Україні.
«Крила» – це перший волонтерський фільм в Україні.
«Крила» – це перший художній фільм про українську авіацію.
У волонтерському хабі презентували проморолик фільму «Крила», який незабаром будуть транслювати у кінотеатрах. Кінострічку присвятили пілоту 40-ї бригади тактичної авіації Андрію Пільщикову, який загинув 25 серпня минулого року під час зіткнення двох навчально-бойових літаків. Це сюрреалістичний фільм «Трагікомедія» з елементами українського поетичного кіно. Режисер Олександр Стеренчук деталі про фільм не розкриває.
Прагнення українського народу до перемоги, якщо коротко і в двох словах.
Сценарій писався дуже швидко, а ідею мимоволі подала головна героїня фільму. Однак про це вона дізналася лише згодом.
На одній зі зйомок дуже спонтанно, ми знімали комерційний взагалі проєкт, пролетів літак, і я запитав, що за літак? Катя пожартувала F-16, і з того все почалося. Якби. З цього жарту народився от цілий фільм.
Майже всі зйомки відбувалися у Луцьку. Режисер переконаний, потрібно відкривати нові локації для українських фільмів.
Тому що Луцьк незаслужено забутий, ще з часів там розпаду, скажімо, Галицько-Волинського князівства. <laughs> І я думаю, що Луцьк просто заслуговує на кінематограф з тієї причини, що Львів, Дніпро, Київ і багато інших міст, вони вже заїжджені до такої міри, що це не цікаво. У нас старе місто, де, в принципі, відбувається більшість подій, воно нове, свіже, і чому б і ні, чому б це не показувати глядачеві і світові.
У фільм не вклали ні копійки і ніхто не отримував зарплати за зйомки. Це повністю волонтерський проєкт та буде таким і далі. Всі кошти з квитків передадуть на допомогу військовим.
Це можливість підтримати Збройні Сили України донатом. І бажано, щоб він був не тільки та фіксована сума, яка буде для перегляду мультиплекс і інших там стримінгових платформах.
Це не те, що не знецінює, це навпаки підносить того, що в принципі вклад кожного з нас в якусь таку важливу справу в сумі дає великий результат. Тому я вважаю, що взагалі кожна людина, яка доторкнулася до такої надважливої справи, вона навпаки зробила це важливіше, ніж якби це було на платній основі.
Акторів обирали без кастингу. Олександр каже, покладався на інтуїцію і відразу знав, хто добре справиться з роллю. Спочатку фільм представлять у Луцьку, потім в планах, кажуть, уся Україна і навіть світ.
Страх присутній до цього моменту, тому що ніхто не бачив цього фільму, ніхто не знає, яким він буде і як це сприймуть глядачі. Коли стало відомо, що це буде мультиплекс показувати, я така: дійсно, це я точно, так от ще раз подивилася, так і є. Ну і поки він не вийде, то буде хвилювання присутнє.
Важливо знімати українське в Україні, про Україну і про війну, запевняє нас акторка Крил.
Це надважливо, тому що, в принципі, кіно – це мистецтво, яке зберігає для наступних поколінь наші переживання, наш досвід, наші емоції. Крила – це якраз отой вклад якби в історичну національну пам'ять, яка в нас буде на віки.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Громадська організація «Енергія перемоги» вкотре передала волонтерську допомогу військовим за активну громадянську позицію та підтримку ЗСУ від імені командування і всього батальйону військові передали гендиректору та колективу Рівненської АЕС подяку і грамоти.
Представники Рівненської АЕС нещодавно передали волонтерську допомогу, придбану за кошти, що надійшли в січні в межах акції «Я допомагаю ЗСУ». Військове обладнання доставлять у бойові підрозділи.
Це ще одна партія, яку передаємо, це 5 тепловізійних коптерів і один Mavic Pro. Вони йдуть працівникам атомної електростанції, які зараз несуть службу. Планується ще партія передачі, ще одна на слідуючу неділю. Це будуть у нас FPV-дрони, які були замовлені так само ж на наших і працівників, військових, на передовій нашій лінії.
Як зазначає голова громадської організації «Енергія перемоги», у цьому місяці вони закупили і передали на фронт чимало необхідного для захисників обладнання. Але потреби військових не зменшуються. Відтак деякі запити будуть опрацьовані та реалізовані у наступному місяці.
В цьому місяці закрили, певно, 36 військових частин, тому передаємо, стараємося, закупляємо, тому донатимо більше, тому що не вистачає коштів взагалі.
Працівнику цеху теплових та підземних комунікацій РаЕС, який вже 2 роки захищає нашу країну від російських окупантів, передали військове обладнання. Батько захисника, працівник транспортного цеху, попіклується про те, щоб передача чим швидше потрапила до місця призначення.
Цей дрон поїде на запорізький напрямок і дай Боже, щоб він не одне життя спас.
Військові кажуть, що квадрокоптери на фронті дуже потрібні. Завдяки роботі дронів ми маємо додаткові очі.
Допомагає нам проводити розвідувальні дії, і це в першу чергу, як я завжди говорю, це впливає на збереження життя і здоров'я особового складу.
За активну громадянську позицію та підтримку ЗСУ від імені командування і всього особового складу військовий передав генеральному директору та колективу Рівненської АЕС подяку і грамоти.
Всім воїнам я хочу подякувати за їхню сміливість, за їхню відвагу.
Найбільша мрія кожного українця – перемога. Кожен повинен робити максимум, і вона неодмінно буде.
Тож я зичу всім нам не просто миру, а такі перемоги. Закликаю не забувати дякувати та допомагати ЗСУ, ну а також стежити за новинами на 12 каналі. Якщо ж раптом ви пропустили котрийсь із випусків або ж маєте велике бажання подивитися ще раз якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.